Вітаю вас, це телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча. І наш наступний гість – соціолог, директор Донецького інституту соціальних досліджень і політичного аналізу Володимир Кіпень. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Володимире, ну сьогодні ми вже знаємо остаточно від голови Центральної виборчої комісії про те, що от ми знаємо, що є 32 округи Донецької, Луганської області, і вже остаточно відомо, що тільки на 14 з них відбудуться вибори до парламенту. Це менше, ніж половина навіть округів. І взагалі ваша оцінка такій цифрі?
Такий реальний факт нашого сьогоднішнього буття на Донбасі, коли значна частина території, і серед них місто-мільйонник Донецьк, є під окупацією, є під контролем бойовиків, і, само собою, провести там вибори в принципі неможливо. В принципі неможливо. Тому до цього треба ставитися, звичайно, як до непереборної обставини, але нам вибори дійсно необхідні, тому що нам необхідно оновлення влади і оновлення парламенту. І разом з тим, наскільки я пам'ятаю, все-таки на 14 округах вибори не відбудуться. Навпаки, а на більшості, здається, все-таки відбудуться.
А, так, в 14 не відбудуться, так.
Так, тому все-таки населення Донецької області буде представлено на виборах, вони будуть голосувати, і таким чином буде можливість того, що такий великий край матиме своє представництво в парламенті, що, з моєї точки зору, також дуже важливо.
Ви прийшли до нас із соціологічними опитуваннями, які ви провели в місті Краматорськ. Власне, як це відбувалося, скільки людей взяло участь у цих опитуваннях?
Ну, наш інститут провів дві хвилі опитування. Одну в вересні, другу в жовтні. І загальна вибірка була достатньо велика. У вересні ми опитали близько 1100 чоловік, а в жовтні більше 700 чоловік. І ставили перед собою задачу визначити якраз настрої, очікування і політичні орієнтації виборців міста, достатньо великого. Це 200-тисячне місто, це центр машинобудівної промисловості Донецької області. І це місто, яке 3 місяці було під контролем бойовиків. Зараз там знаходиться обласна державна адміністрація, тому зараз там ніби самий центр Донецької області. Тому орієнтація людей була дуже важливою для нас.
Першим бачимо перший графік. Це те, як оцінюють проблеми, так?
Так, це характеристика загальних проблем. І як ми бачимо, що загалом то очікування такі помірні. Люди розуміють важкість ситуації, але катастрофізму небагато. Ми бачимо, що тут біля 8% людей говорили про те, що ситуація взагалі катастрофічна.
Це синій стовпчик у нас.
Це синій найменший стовпчик, а от основна частина фіксує складні проблеми, які є, але підкреслює, що в порівнянні з іншими містами регіону ситуація, в принципі, терпима. Разом з тим є, як бачимо, і достатньо оптимістичні позиції. Якщо підсумувати позицію, ситуація нелегка, але є багато позитивного і обнадійливого, це більше п'ятої частини опитуваних, 23% практично, да? І ще майже 15% ситуація в цілому благоприємна, то ми бачимо, що на рівні 37%, отже, майже кожен четвертий з 4 з 10 говорять про те, що життя в місті налагоджується і очікують, власне, більше позитиву.
Угу. А які ще питання ви ставили в Краматорську? І взагалі, ми тільки що спілкувалися щодо соціології із пані Ольга Балакірєва була в нас в студії з Інституту соціальних досліджень імені Яременка. Вона казала про те, що зараз, ну, кожен другий відмовляється від участі.
Так. Якщо можна, наступний слайд, це нам не цікавий.
Наступний, будь ласка, слайд.
Да.
Так. Як люди йшли на контакт, чи активно брали участь в ваших
Так, це треба мати на увазі, і професійні соціологи, звичайно, знають специфіку ситуації з опитуваннями в умовах форс-мажорних, в умовах кризового розвитку суспільства. Ми спеціально ставили на контроль кількість тих, хто відмовляється від опитування, і можемо сказати, що, наприклад, на 1100 наших опитуваних наші інтерв'юери зафіксували близько 1500 відмов. Отже, практично така ж кількість людей ще й відмовилася. Отже, ми можемо говорити про те, що є достатньо значна частина сьогоднішнього суспільства, яке з різних причин, страху, Розчарування, небажання якось висвітлювати свою позицію більш широко закривається взагалі від досліджень. І таку корекцію результатів кінцевих при аналізі отриманих даних по опитуванню обов'язково треба робити. Ну, для прикладу, дуже важливо нам було зрозуміти, яка загальна орієнтація людей по відношенню до ключового принципа Україна, українська державність і сепаратизм, і так звані ДНР, і так звані, скажімо, орієнтації на приєднання до Росії. І ми ставили це питання, отримали, як бачите, достатньо цікаві результати. Сумарно, он найбільший сегмент 40% говорять про те, що найкращим варіантом розвитку подій вони вважають утвердження української державності на Донбасі. Ще добавимо до цього на рівні 30% це встановлення особливого статусу, автономію Донбасу в складі України. Таким чином, на таку загальну українську орієнтованість ми бачимо, виходить 7 із 10 людей. Це важливо.
Це справді важливо.
Таким чином, оці всі міфи і розповіді відносно того, що абсолютна більшість людей на Донбасі підтримує ЛНР і ДНР, це все, скажімо, елементи інформаційної війни проти України, елементи дезінформації, нав'язування. Якщо можна, поверніть назад попередній слайд. Я хотів би ще звернути увагу на те, що утвердження на Донбасі ДНР підтримують зараз 7%, а от входження в склад Російської Федерації 10%, 17%. А 15% закрилися, не захотіли відповідати на це достатньо гостре питання. Звичайно, ми тут також маємо зробити корекцію на оті таку ж кількість людей, які відмовилися відповідати. Ясно, що далеко не всі вони є прихильниками української державності, і реально цей відсоток зростає. І ми попробували ще виміряти, скажімо, такі фундаментальні орієнтації населення типового для Донбасу, достатньо типового для Донбасу міста, як зовнішньополітичний вектор. Прошу дати наступний слайд. Як бачите, питання ставилося так, що, як ви вважаєте, Що для України є пріоритетним в зовнішньополітичному виборі. І відповіді розподілилися наступним чином. Орієнтація на євроінтеграцію, а це фундаментальний нинішній державний курс України, чітко орієнтується 20% населення. Не так і багато. Якщо ми візьмемо ще, що абсолютна більшість все-таки хотіла б якогось, скажімо, балансу, нейтралітету, рівнозначної орієнтації і на Європу, і на Росію з іншими країнами пострадянського простору, то бачимо, це, власне кажучи, головний тренд. Курс на приєднання до Митного союзу, в рамках російської такої орієнтації також практично 22%. Іншими словами, крила громадської думки приблизно рівні по краям, а домінує от таке бажання серединного утримання ситуації. Але якщо прокоментувати перший і другий слайд, я просив би дати ще наступний. Що ми маємо можливість виділити, власне кажучи, три великих групи по цим фундаментальним орієнтаціям населення нинішнього Краматорська, що, ще раз підкреслюю, можна з певною звичайним допуском екстраполювати і на населення Донбасу. Виділяються приблизно три групи, які умовно я назвав наступним чином. Державники-західники, сепаратисти, рашисти, більш вдалого я не знайшов терміну. І третя група, ті, які коливаються, хитаються в своїх орієнтаціях, ну, традиційно їх називають болото. Таким чином, перша група дещо більша своїх антагоністів і державників-західників, які орієнтуються на безпосередню підтримку української державності і на курс на євроінтеграцію, складає на рівні 30-40%. Друга група тих, які є антагоністами перших орієнтацій, які орієнтуються на сепаратизм і на той же митний союз з Росією і приєднання до Росії, сумарно виходить на рівні 20-30%. А більшість, це на рівні 40-50%, поєднують в свідомості часто абсолютно суперечливі речі. Вони і ніби за українську владу, за домінування там українськості на Донбасі, але разом з тим хочуть і автономії, а дехто ще до цієї автономії хоче ще і поєднання з орієнтацією на митний союз. І от отака Грубо кажучи, каша в голові при невизначеності є, звичайно, достатньо характерна для Донбасу. І це треба розуміти, що для цього потрібні час і дуже грамотна інформаційна роз'яснювальна політика, чого, на жаль, звичайно, дуже не вистачає.
А от в чому причина невизначеності?
Причина невизначеності, причин цієї невизначеності дуже багато. Це і, скажімо, традиційні міфи, які насаджувалися на Донбасі впродовж десятиліть, домінуючою там партією, партією регіонів, і її сателітами, комуністами і іншими, скажімо, які чітко орієнтувалися на Росію, які говорили про те, що це наш єдиний великий, скажімо, союзник, а всі інші це скоріше супротивники, якщо не вороги. Це і ті речі, які пов'язані з самою характеристикою економічного життя Донбасу. Треба чітко віддавати собі зміст, що економіка Донбасу, економіка старопромислового регіону великою мірою орієнтована була на Росію. І торгові відносини там були домінуючими. І сьогодні, наприклад, в Краматорську, де Новокраматорський машинобудівний завод, який нараховує 13 тисяч працівників, він був здебільшого орієнтований на замовлення з Росії великою мірою. І інші підприємства також. Тому це робочі місця, це заробітна плата, це засоби для життя. І третій, напевне, компонент – це компонент, який пов'язаний з тим, що традиційно там на Донбасі велика частка російського населення. Я не кажу безпосередньо російськомовного, а російських за етнічністю, де надзвичайно велика доля зв'язків родинних, дружніх, виробничих і інших з Росією. І це також дається в знаки. Ну і третє, це, звичайно, знову ж повертаюся до інформаційної політики. Скажімо, ті міфи, які насаждалися довгий час і орієнтованими на проросійські політичні сили засобами масової інформації в нашому краї, місцевими, і домінуючими на Донбасі телевізійними каналами з Росії, само собою не могли там дати достатньо високий рівень патріотизму і усвідомлення наших реальних інтересів. Звідси така каша.
Скажіть, будь ласка, ці люди, які відмовляються від того, щоб відповісти на запитання, це соціологічних досліджень, чому вони це роблять? І яка тоді серед цієї тисячі людей, кого вони підтримують? Тобто це частина людей, які підтримують Донбас там у складі України, чи це частина людей, які хочуть від'єднатися, чи хочуть ДНР?
Так, питання дуже непросте, і соціологи знають, що зазвичай більша частка людей, яка закривається, яка відмовляється від відповіді, це ті люди, які не погоджуються ніби з домінуючою громадською думкою в даній місцевості. Домінуюча виявлена громадська думка, як ми бачимо, вона більшою мірою проукраїнська. І зараз дійсно Краматорськ виглядає, скажімо, таким українським містом, чого ніколи не було раніше навіть по зовнішньому антуражу. Українські прапори, українські розмальовки, атрибутика, символіка. Це все те, що стало реальністю, що пробудило у значної частини, скажімо, ці більш патріотичні орієнтації. А інші час, але разом з тим залишилися і ті люди, які не приймають цього, які часто вороже ставляться до цього. І ситуація все-таки має отакий внутрішню напруженість. І це відчувається і в спілкуванні наших інтерв'юерів, які розмовляли з людьми. Причин реакцій кілька. Хтось боїться свою думку висловлювати, яка б засвідчувала там підтримку, скажімо, сепаратистів і таке інше. І я думаю, що достатньо значна частина тих людей, які домовлялися відповідати, якраз становить таку помітну групу серед них. Але разом з тим, коли ми опитували, чого ви зараз боїтеся, які зараз ви вважаєте великі проблеми для міста існують, достатньо значна частина людей сказали, що бояться повернення ДНР. Отже, страхи є і з тої сторони, і з іншої сторони. І також ця група проукраїнська, яка боїться повернення, також певною мірою закривається.
Тому, якщо сумарно характеризувати тих, хто це відмовлявся відповідати, то вони також розподіляються на різні сегменти, які можна накласти на ту загальну картину, яку ми мали.
Скажіть, будь ласка, чи в Краматорську чи ставили такі питання, чи ні, хто агресор, чи є Росія агресором? Чи визнають?
Ні, ми такі питання спеціально не ставили. Вони надзвичайно дражливі. І ми з самого початку розуміли, що, скажімо, провокувати на такими питаннями є не зовсім правильно. І тому ці речі обминали. Але ми можемо орієнтуватися, скажімо, по, скажімо, таким політичним векторам, які домінують серед населення, по партійним їх, по виборам партій. Тому що позицію і програму політичних партій, вона нам добре відома, і ми можемо відразу орієнтуватися, де хто.
А хто має підтримку в Краматорську із політичних партій найбільшу? Чи от які такі перші?
Якщо можна, дайте там ще одне, он вам партійні орієнтації.
Блок Петра Порошенка.
Партійні орієнтації, так.
Це у вересні, так? Більш темна цифра, а це в жовтні.
Так, темний стовпчик – це вересневе дослідження, а більш світлий, сірий стовпчик – це дослідження жовтневе.
Тобто за місяць навіть у блока Петра Порошенка підтримка підросла.
Іде зростання, і ключовими опонентами, лідерами є блок Петра Порошенка і опозиційний блок.
От, власне, опозиційний блок та «Сильна Україна». Вчора, зараз дебати відбуваються на Першому національному телеканалі, і от представник «Сильної України» Хорошковський сказав про те, що Росія не агресор.
Сильна Україна, як бачите, зараз на третьому місці. Вона має свій достатньо помітний сегмент підтримки виборців Краматорська.
Якщо додати підтримку опозиційного блоку та «Сильної України», то виходить, що це переважає підтримку блока Петра Порошенка.
Ви подивіться. Так, але треба додавати не так. Треба додавати, скажімо, ті політичні сили, які сумарно становлять державницький проукраїнський вектор, і ті сили, які ми, скажімо, з певними підставами можемо назвати їх протилежністю. І це ключові сили. Блок Петра Порошенка, раз, ми бачимо 23%. Це Народний фронт Арсенія Яценюка на рівні 6%, так? Батьківщина на рівні 2% і Радикальна партія Ляшка на рівні 5%. Так що сумарно ми отримуємо на рівні там близько 40%.
36%, здається, так.
Так. А політичні сили іншого вектору – це опозиційний блок, який базується великою мірою саме на партії регіонів. 24%, так? Це Сильна Україна, це вже ми маємо 41%, і комуністи на рівні 6%. Таким чином ми маємо тут на рівні 47%. Отже, сумарно близько половини тих виборців, які визначилися із своїм вибором, я це підкреслюю, визначилися, тому що є певна частина тих, хто до цього часу ще не визначився. Чи той, хто відмовився відповідати на свій партійний вибір. Так от, 46% проти 36% проукраїнських сил.
Добре, дякую вам. Змушені завершувати, тому що новини вже скоро на нашому телеканалі. Дякую за те, що прийшли до нас в студію. Будемо слідкувати за вашими дослідженнями. І, власне,
Я останнє хотів сказати, якщо можна 30 секунд, це дуже важливо стосується якраз вибору сьогодні громадян на цих парламентських виборах. Дуже важливо, щоб в новому парламенті були нові політичні сили і були різні політичні сили. Дуже важливо, щоб в новому парламенті не було домінанти однієї політичної сили. Тому я хотів би звернутися з закликом: підтримуйте нові активні політичні сили, які вважаєте, відображають ваші інтереси і ваші позиції, так, щоб наш парламент міг бути реальним представником інтересів людей і інтересів різних регіонів.
Дякую вам. Нагадаю, що ми спілкувалися з соціологом Володимир Кіпень, був в нашій студії. Залишайтесь на телеканалі «Соціальна країна». В нас для вас і цікаві гості, і новини. Ми активно стежимо за тим, що відбувається в Україні та в світі.